Інструмент має значення. Тим паче, якщо ти плиточник і береш велику ціну, тебе і має бути інструмент відповідати твоїй якості. От плиточник тут хорошо заряджений. По інструментам у нього повний порядок, і він в свою чергу може просити любу суму. І йому її будуть платити. Ось такий от інструментик. Стол, три болгарки Bosch. Кожна тисяч 12, мабуть, стоїть з акумулятором. Ну, це так він мені говорив. <laughs> Потім гровери. Помостик такий, плиткорезик. Тоже дорога штука, 1000 долларов, наверное, стоит. Це Сігма. Потім кучу кетерівських цих ящиків, уровні. <laughs> У нього навіть таке риболовське сідло є. Ну і якість плитки вражаюча. Там стільки СВПшок він використовує для того, що це просто аж капець. А, ще одна болгарка є. І якість плитки. Пальчик нікуди не впирається. Ходить <laughs> хорошо. Ну, ось про що я кажу. Щоб криву плитку вирівняти, треба стільки СВПшок використовувати. Також ось ці примикання. Як воно все хорошо подрізано. Ну, людина знає, за що вона бере гроші. Присоски. Тоже дві штуки, коротше. Це все грошенят коштує дуже-дуже дорого. Ну, соответственно, ця робота, скільки він бере зараз за цю укладку цієї плитки, 1200 гривень за квадратний метр. Він працював на фірму, а фірма брала в свою очередь за цю ж саму плитку 2000 гривень за укладку. І це заказчик сказав йому, скільки це саме бере та фірма, а чувак, який робить це, просто заробляє 1200, а фірма 1000. Значить, чуть-чуть більше. Вона заробляє, та фірма. Так що так. Кому треба плиточник хороший і в кого є гроші на цю укладку, якщо вам треба хорошо, можу також порекомендувати. Тут даже сміло можна сказати, що це реально хороший плиточник і він зробить все якісно. Ось також ця плиточка. Все укладено дуже якісно.